Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву змію. Гадюка звичайна, інколи її ще називають галиця, вид отруйних змій роду справжніх гадюк, родини гадюкових, що часто зустрічається в Європі та Азії. На відміну від інших представників родини, віддає перевагу нижчим температурам. Найчастіше зустрічається на луках, галявинах, болотах, на берегах річок, озер і струмків. Густота заселення гадюк дуже нерівномірна. В сприятливих місцях гадюки створюють великі скупчення, їх густота може сягати 90 особин на 1 гектар, але частіше не перевищує 3-8 на 1 гектар. Гадюка звичайна, як правило, середнього розміру. Самці досягають 60 см, самки 70 см. На півночі ареалу рідкісні екземпляри сягають 1 метра довжини. Голова відокремлена від тулуба короткою шиєю, морда зверху, попереду від лінії, що з'єднує передні краї очей. Має три великі щитки, один посередині і два з боків, а також ряд дрібніших. Морда заокруглена навкінці, носовий отвір прорізаний у середині носового щитка. Забарвлення сильно варіює від сірого та блакитного до мідно-червоного та чорного, з характерним зигзагоподібним малюнком на спині вздовж хребта. В останньому випадку малюнок практично невиразний. Ареал гадюки звичайної включає Європу, Великобританія, скандинавські країни, Франція, Італія, Албанія, Болгарія, Північна Греція, Швейцарія, Україна і Азію, Північна Корея та північні райони Китаю. В Україні звичайні гадюки водяться на Закарпатті, Львівщині, Поліссі, а на лівобережжі трапляються на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, Полтавщині. Це єдина змія, що зустрічається далеко на півночі, аж до 61-63 градуса північної широти, через свою слабку сприйнятливість до низьких температур. Живе гадюка звичайна загалом 11-12 років, швидко адаптується до будь-якого рельєфу і може жити на висоті до 3000 метрів над рівнем моря. Розповсюдження нерівномірне, в залежності від наявності придатних для зимівлі місць. Осіла, як правило, не переміщується далі 50-100 метрів. Винятком є вимушена міграція до місця зимівлі. Змії у цьому випадку можуть піти на відстань до 5 кілометрів.
Зимівка зазвичай відбувається з жовтня-листопада до березня-квітня, залежно від клімату, для чого вибирає поглиблення в землі, нори, ущелини і тому подібне на глибині до 2 метрів, де температура не опускається нижче плюс 2, плюс 4 градуси за Цельсієм. У разі дефіциту таких місць в одному місці може зібратися кілька сотень особин, які навесні виповзають на поверхню, що створює враження великої скупченості. Згодом змії розповзаються. Влітку часто гріється на сонці. В решту часу ховається під старими пнями, в ущелинах і тому подібне. Змія не агресивна і при наближенні людини намагається використовувати своє камуфльоване забарвлення настільки, наскільки це можливо, або віддаляється. Тільки у разі несподіваної появи людини або у разі провокації з її боку вона може спробувати її вкусити. Така обережна поведінка пояснюється тим, що їй потрібно багато енергії для відтворення отрути в умовах мінливої температури. Харчується в основному гризунами, земноводними та ящірками, хоча іноді вживає в їжу птахів та їх яйця. Статевої зрілості досягають у 4-5 років, при довжині тіла 340 мм у самців та 450 у самиць. Парування проходить через 2-4 тижні після виходу з зимової сплячки. У цей період спостерігаються турніри самців, в яких суперники намагаються притиснути голову супротивника до землі та отримати право на самицю. Гадюка звичайна яйцеживородяча. Яйце залишається в тілі матері до моменту народження дитинчати. Вагітність триває близько 3 місяців. Зародки живляться не тільки за рахунок жовтка яйця, але й за рахунок кровоносної системи матері. Самиця народжує 5-12 дитинчат довжиною 160-180 мм. У високогірних районах розвиток зародків затримується, і молоді особини народжуються тільки весною наступного року. Молоді особини вже отруйні. Багато хто вважає, що особи, що тільки народилися, більш отруйні, але це неправда. Також неправда те, що молоді особини агресивніші. Тільки народившись, змії зазвичай линяють. Надалі линяння молодих і дорослих відбувається 1-2 рази на місяць. Перед першою своєю сплячкою у жовтні-листопаді вони ніколи не харчуються, оскільки перед станом сплячки повинні переварити всю з'їдену їжу, щоб уникнути проблем з обміном речовин. Гадюка звичайна смертельно отруйна, і її отрута схожа з отрутою гримучих змій. Однак вона виробляє набагато меншу кількість отрути порівняно з останніми, і тому вважається менш небезпечною. Укус рідко призводить до смертельного результату. Проте укушена людина має негайно звернутися за медичною допомогою.
До складу отрути входять високомолекулярні протеази геморагічної, гемокоагулюючої та некротизуючої дії та низькомолекулярні нейротропні цитотоксини. В результаті укусу виникають геморагічний набряк, некроз і геморагічне просочування тканин у зоні введення отрути, що супроводжується запамороченням, млявістю, головним болем, нудотою, задишкою. Надалі розвивається прогресуючий шок складного генезу, гостра анемія, внутрішньосудинне згортання крові, підвищення капілярної проникності. У важких випадках настають дистрофічні зміни у печінці та нирках. Навесні отрута гадюки токсичніша, ніж влітку. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.